Розпочинається купальний сезон. І ось є така дуже цікава і гарна локація, озерце. Воно є штучне. Діє буквально третій рік за декілька кілометрів від Львова. Воно відносно нове. От хлопці готуються до сезону, чистять пісок. Ось таке озерце. Чоловік на човні вправляється з буйками. Глибина до буйків тут орієнтовно 1,65 м. Найбільша глибина в центрі, там, де є фонтанчик, близько 3 метрів. Село Сокільники, буквально біля Кільцевої, яка є довкола Львова. Ось така гарна локація. Наразі купатися заборонено, тому що ще не розпочався офіційно сезон купальний, плавальний. А він розпочнеться, коли температура води буде орієнтовно 18 градусів і вище. Такий газончик за озером, все обкладене каміннями, качечки навіть плавають. Ось така локація. Є навіть місце для дітей. Такий квадратик, там ще мілкіше, ніж 1,65 м. Вода чистенька. Вхід пологий. Пісочок білий. Дівчата фотографуються. Гарна локація. Так що от прикольно тут.